Я, Мірошниченко Ольга Василівна, народилася в селі Василівка, виросла там, закінчила 8 класів, а закінчила середню освіту вже в Веселоподільській школі. Після школи я поступила у Дніпропетровське базове медичне училище, закінчила по спеціальності медична сестра. Працювала трошки в Дніпрі, потім працювала на комплексі, як кажуть у нас, а після того працювала у первій школі медичною сестрою і в поліклініці. Вже на пенсію пішла я із поліклініки, із Семенівської центральної районної больниці. Ну, а як пішла на пенсію, ну, треба вільний час, щоб десь чимось зайняти. Я почала займатися трошки вишивкою. Зразу починала хрестиком вишивати деякі картини, потім перейшла на бісер, бісером почала вишивати картини. А далі побачила в інтернеті, що є дуже гарні картини алмазною мозаїкою, і перейшла на алмазну мозаїку. Ну, то замовляла картини, просто картини, а потім мені захотілося, побачила, що можна зробити або фотографію сімейну, або портрет чийсь, і заказала я зразу внучки Іночки, зробила портрет. Потім зробила вже, як Леночка заміж вийшла, внучка моя сама старша, зробила по фотографії алмазну мозаїку їхньої сім'ї. В общем, і син, невістка моя, і Лена, і ще одна внучка Таєчка. А так потім і пішло. Потім виготовила ще для себе, ось ми дідушка з бабушкою і з внучкою старшою. Я в нас яка? У нас два сини. Два сини. Один син зараз вже четвертий рік знаходиться в ЗСУ. Він сам по спеціальності фельдшер, в медроті був на передовій, там і Бахмут, і Авдіївку, і Костянтинівку, все це пройшов. А потім пройшов він курси і працює інструктором по навчанню для оказання першої медичної допомоги, щоб воїни могли. Другий син у нас, він давно вже виїхав, працював у Кременчугу, а тоді виїхав і живе в Естонії. Маю п'ять внучок. Бабушка із дідушкою щасливі. Не було в нас дочок, тепер у нас аж 5 внучок. І ще у нас є 2 правнучки і один правнук. Так що ми багаті з дідом.
І своєю сім'єю. Отак. Дивилася, дуже мені сподобалося оці прикраси з бісеру, гердани, там є кутові, потім як кругові, а потім ще й шокери, чи чокери, в общем, я вже точно не знаю, як воно називається. І я ну, в общем, захотілося мені виготовити, не знаю, ще тільки почала. Для того, щоб мені виготовити той гердан з бісеру, попросила свого чоловіка, щоб зробив він станочок, бо на якому треба виготовляти. А він мені ще виготовляв станочок і для вишивки, для бісеру. В общем, співпраця в нас така.
Я, Мірошниченко Леонід Володимирович, родився в 58-му році, кончив восьмирічну школу в селі Брусова. Після Брусівської восьмирічної школи поступив в Дніпропетровське ГПТУ номер 11 на слюсаря. Кінчив училище, робив у Дніпропетровську, поженилися із супругою у 75-му році, у 76-му народився у нас синок Саша, в 77-му народився синок Саша, потім пішов в армію, і з армії приїхав я у Веселий Поділ і проживаємо ми тепер в Веселому Подолі.
77-му.
Робив на комплексі, робив і оператором, робив начальником котельні. А в 97-му році перейшов у Горгаз, робив до 23-го року, 27 років проробив у Горгазі. Після виходу на пенсію почав майструвати по желанню. Що супруга мені закаже, те я й зроблю.
І, ну, <laughs> як буде настрій. Ну, і трошки і плотничаю, трошки і сваркою займаюся. Ну, таке, для себе. І для дітей. І онучкам допомагаю, що попросять. І в ЗСУ робив, і стільчики, і столик. Підтримую дітей, і онуків, і правнуків.